Мовний талібан або ватні адвокати.
Ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно когда идет дискриминация по языковому принципу.
Вчора мережа гуділа новиною про нахабу таксиста, який відмовився обслуговувати пасажирів у Києві українською мовою.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, лю- ребят.
Після такої красномовної характеристики людей, які на двадцятий місяць повномасштабної війни хочуть, аби з ними спілкувалися державною мовою, таксист просто висадив пасажирок із машини.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое это.
А що ви сказали?
Забирайте свое. До свидания, ребят.
А вже сьогодні на захист рускоязичного таксиста стали Олексій Арестович і Юрій Бойко, які готові допомогти водію грошима і роботою, адже після мовного скандалу служба перевезень «Болт» ватного таксиста звільнила.
Ищу контакты таксиста Болт, которого уволили по факту нападения мовного талибана. Отзовись, друже, хочу выплатить тебе компенсацию на время поиска новой работы.
Поки защитник русского языка Арестович називає свідомих українців мовним талібаном, його, очевидно, однодумець, великий патріот із проросійської О П З Ж Бойко каже, що таксиста ущемляли.
И естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, э, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно подобным кремням действовать вот таким наглым и бессовестным образом.
І захищати русский язык Бойко з Арестовичем вирішили у День української мови і писемності. Можна було б назвати це символічним, але правда в тому, що Арестович і Бойко пробили чергове дно.
Вот. Совершенно безобразный кейс с этим таксистом, который на, бол, на болте вез, вез девушек, они придолбались к нему, типа, говорите на украинском. Вот он по закону как раз должен был обслужить их на украинском, но он их выставил из машины, сейчас, сейчас его преследуют, но сама суть проблемы от этого не меняется. Да, есть в стране дискриминация. Какая Европа?
Так-так, виявляється, це можна робити не один раз.
Знаете, для, в чем для меня это проявляется? В хорошей дрессировке по поводу слава, слава Украине, героям слава.
Шукають таксиста не тільки ці горе-адвокати, але й мовний омбудсмен. За порушення закону про забезпечення функціонування української мови як державної таксист повинен буде заплатити штраф.
Я отменяю. Давайте, выходите.
Відмінили, не списалась знак.
Выходите, давайте, моя собственность. Выходите, давайте.
Проте, чи встигнуть Бойко і Арестович допомогти таксисту із грошима та роботою, під питанням. ЗМІ пишуть, що робота йому вже ймовірно не потрібна, бо йому вручили повістку.
Заступник голови Національної поліції Дмитро Тишлек орендує житло у людей, які пов'язані із російськими кримінальними авторитетами. Крім цього, його дружина та теща, попри повномасштабну війну, мають паспорти Російської Федерації. Про це йдеться у розслідуванні Бігус.Інфо. Дмитро Тишлек тривалий час працює в правоохоронних органах. Вже навесні дві тисячі двадцять третього року його призначили заступником керівника Нацполіції. Зазначається, що родина дружини Олександри Балакай в нульових переїхала у Ростовську область Російської Федерації, де й отримала громадянство Р Ф. Помітно, що російський паспорт Олександри так і залишився чинним. За словами розслідувачів, теща Тишлека Марія Балакай зараз проживає у Росії. Вона приїжджала до Києва до початку повномасштабного вторгнення і під час одного з таких візитів у дві тисячі вісімнадцятому році придбала квартиру в елітному житловому комплексі Новопечерські Липки. Після цього вона одразу виписала довіреність на дочку і повернулася до Р Ф. Відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Тишлек щонайменше рік безоплатно мешкав у квартирі на сто сорок квадратних метрів в Ж К «Французький квартал», що розташований у центрі Києва. Квартира належала Юрію Голику, відомого як ідеолога проекта «Велике будівництво».
На тот момент был маленький ребенок, поэтому, когда он переезжал в Киев, мы с ним познакомились там на каком-то футболе, если я не ошибаюсь, мы вместе играли. Я ему предложил: пожалуйста, живите, у меня есть квартира, мне она не нужна.
У вересні-жовтні дві тисячі двадцять третього Тишлек був неодноразово помічений в одному із елітних котеджних містечок під Києвом. На думку журналістів, нині він живе в одному із будинків пані Наталі Нечипоренко, а також користується автомобілем її чоловіка, який дуже тісно пов'язаний із російським кримінальним авторитетом Андрієм Іманалі. Сам же Дмитро Тишлек відповів журналістам у ес ем ес-повідомленні, що він наразі орендує квартиру. В будинку проживав тимчасово, Нечипоренки його близькі друзі, дружина має український паспорт, а у справи тещі він не втручається.
Україну чекає важка осінь у боротьбі за фінансову підтримку західних партнерів. Неприємність номер один. Новим спікером Нижньої палати Конгресу С Ш А обраний Майк Джонсон. Він республіканець та палкий прихильник Трампа. Колись він виступав за ленд-ліз та допомогу Україні. Але зараз він змінив риторику та заговорив про те, що гроші треба давати, але дивитися, куди вони підуть.
Can't allow Vladimir Putin to prevail in Ukraine, because I don't believe it would stop there.
Ми не можемо дозволити Володимиру Путіну перемогти в Україні, тому що я не вірю, що на цьому все закінчиться.
It would probably encourage and empower China to perhaps make a move on Taiwan.
І це, можливо, підштовхне Китай зробити крок на Тайвань.
We have these concerns. Um, we're, we're not going to abandon them, but we have a responsibility, a stewardship responsibility over the treasury of the American people.
В нас є такі побоювання. На нас лежить відповідальність за управління фінансами американського народу, і ми повинні переконатися, що Білий дім відповідально витрачає ці долари.
And we have to make sure that the White House is protecting the people with some accountability for the dollar.
Раніше джерело у республіканській партії повідомило, що республіканська більшість не буде голосувати за пакетне надання ста мільярдів доларів допомоги Ізраїлю та Україні. Питання треба розділити. Неприємність номер два. Угорщина та Словаччина виступили проти виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро із фонду Є С. У Європейському Союзі для прийняття рішення потрібна згода всіх двадцяти семи членів. Отже, Орбан та Фіцо, два фанати Путіна, можуть заблокувати надання коштів. Під час обговорення додаткового фінансування прем'єр Словаччини послався на проблеми корупції в Україні, а Орбан заявив, що підтримка Є С не працює. Угорський прем'єр навіть нещодавно пішов далі. Він заявив, що Угорщині некомфортно у Євросоюзі. Є С тисне на угорців і цим нагадує Радянський Союз. У відповідь представник Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель заявив, що Угорщину в Євросоюзі ніхто не тримає. Отже, битва за західну підтримку ще попереду.
В Україні військовозобов'язаних пропонують почати випускати за кордон. Чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років не можуть виїжджати з держави вже понад півтора року. Обмеження на виїзд за кордон встановили з початком повномасштабної війни і досі його не скасували. Про його доречність та негативні наслідки сперечаються в суспільстві і досі, а кількість ухилянтів, які все одно виїжджають незаконно, зростає. І от народні депутати вже зареєстрували в Верховній Раді відповідний законопроєкт. Ця пропозиція до парламенту має розширити перелік умов для тих, кому дозволять виїхати з України. Як і раніше, у цьому списку волонтери, які везуть гуманітарні вантажі. Утім, сюди ж пропонують додати інші категорії осіб, зокрема студентів, які вступили до іноземних вишів. Ті ж, хто не має відповідних документів, але хоче поїхати за рубіж, має сплатити за це гроші. Що ж у цьому законопроєкті? Якщо його схвалить Рада, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть виїхати за кордон за умови, що вони відкриють рахунок в одному із українських державних банків. Туди треба буде зробити гарантійний внесок в розмірі не менше п'яти прожиткових мінімумів. Тобто, як пояснюють адвокати, при виїзді за кордон чоловіки мають відкрити рахунок у Держбанку з мінімальним внеском дванадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень і поповнювати його кожного місяця під час перебування за кордоном на близько дві тисячі вісімсот гривень. І поки чоловік перебуватиме за кордоном, гроші з внеску поступово перераховуватимуть на спецрахунок зе ес у. Варто нагадати, що це вже не перший подібний законопроєкт про виїзд військовозобов'язаних за кордон, і жоден з них не дійшов до голосування в Верховній Раді. Тож такі новини. Ставте свої вподобайки під цим відео та підписуйтесь на наш YouTube канал.
Хамас готовий звільнити усіх захоплених заручників. Звучить як хороша новина. Однак терористи заявили, що вони б і раді, але цього не дозволяють зробити їм удари Ізраїля. Дійсно, Цахал продовжує бити по військовим цілям. До прикладу, знищує підземні тунелі Хамасу, застосовуючи проникаючі авіабомби. Але йдеться виключно про військові об'єкти і схови терористів, тоді як Хамас продовжує свій терор. Їх ракети щодня летять на голови ізраїльтян, а у п'ятницю один із снарядів влучив по одному із житлових будинків Тель-Авіва. На фоні всього цього заява Хамасу щодо звільнення заручників звучить щонайменше лицемірно. Але, схоже, саме через заручників і затримується наземна операція Цахалу в секторі Газа. Ізраїльські військові вже готові до вторгнення. Однак ЗМІ пишуть, що політичні і військові лідери Ізраїлю розійшлися в думках, коли і чи варто взагалі проводити наземну операцію. Одна із причин затримки – дати учасникам перемов більше часу, щоб спробувати звільнити деяких із двохсот заручників. Тим часом до Близького Сходу США перекидають своїх військових. Тисячі американських морських піхотинців вже висадилися в Ізраїлі. Свої війська, а також озброєння перекидають і інші країни, а саме Франція, Великобританія, Німеччина та Австралія. Америка зі свого боку також завдала ударів по об'єктах зі зброєю і боєприпасами на сході Сирії, пов'язаних з іранським корпусом вартою Ісламської революції і підтримуваних ним бойовиками. Це була відповідь на атаки американських баз минулого тижня. В Пентагоні повідомили, що удари були санкціоновані президентом США Джо Байденом. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео, ми все читаємо.
Президент Росії Владімір Путін помер у своїй резиденції в місті Валдай. Цю новину від вчорашнього вечора дуже активно розповсюджують різні російські пабліки. Але давайте розберемося, чи варто вірити таким повідомленням, навіщо їх поширюють, і що ж буде, якщо це все ж нарешті станеться. А поки поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Про нібито смерть очільника Кремля повідомляють ті ж самі телеграм-канали, що розповсюджували інформацію про серцевий напад у Путіна. І ці повідомлення нагадують прямо таки гостросюжетний фантастичний фільм. Послухайте.
Внимание! В данный момент происходит попытка государственного переворота в России. Президент России Владимир Путин умер сегодня вечером в резиденции на Валдае. В двадцать сорок два по московскому времени врачи прекратили реанимацию и констатировали смерть.
Сейчас врачи заблокированы в комнате с трупом Путина. Их удерживают сотрудники службы безопасности президента по личному распоряжению Дмитрия Кочнева, который находится на связи и получает инструкции от секретаря Совета безопасности эр эф Николая Патрушева. Охрана двойника президента усилена, идут активные переговоры. Любая попытка выдать двойника за президента после смерти Путина – это государственный переворот.
Після таких повідомлень одразу досить оперативно слідом йдуть спростовуючі заяви Дмитрія Піскова, який переконує у дезінформації. Він запевняє, що Путін цілком здоровий. На думку Вадима Денисенка, розрахунок технологів простий. Ще пара таких викидів, і всі почнуть відмахуватись від теми старості і двійників. Головна мета таких вкидів – підігріти інформаційний простір та дестабілізувати українське суспільство. Втім, інформація орієнтована і на російську аудиторію, щоб та почала вірити в смерть Путіна. Для цього ситуацію доводять до абсурду, а потім різко її спростовують.
Це частина інформаційної операції. Ми не знаємо, чиї це спецслужби її роблять, але це точно інформаційна операція, в якому, в якій ми є об'єктом. Тобто ми маємо радіти, поширювати інформацію і так далі. Але це не означає, що ми маємо в неї вірити, і не означає, що ми маємо підігрувати цьому вкиду, тому що це може робитися з різною метою.
Однак, як і у випадку зі смертю Сталіна, радянський лад не впав, так і в разі смерті Путіна йтиме боротьба серед його оточення і різних угрупувань, які формують кістяк цього режиму.
Я не вірю в це. Якщо така річ відбудеться, то ми про це дізнаємося. Да? То рано чи пізно той двійник або там, не знаю, він почне робити якісь речі від колективу. Окей, давай так, фантазуємо. Все, він помер, здох, його там закопали прямо в його кабінеті, да, там закрили це в душовій кабіні, замотали, все, він там. На його місце посадили двійника, йому починають надиктовувати завдання. Там, ти кажеш це, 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 і у кожного, і ми побачимо якусь різку зміну риторики. Або ще більше війни, він скаже, я хочу ще війни, там всіх в вінігрет. Або навпаки, йому, його там ті люди, які підганяють, скажуть, давай так, пропонуй перемовини, пропонуй укропам так, Запорізька, Херсонська області, їм, все решта наша, і санкції знімаються. Тобто ми побачимо, що так, секундочку, що це у вас там, якісь там рухи. Тобто якщо в одну або в іншу сторону, то буде зрозуміло, що з Путіним щось відбулося.
А сама війна не закінчиться лише через смерть російського диктатора.
Те, що стосується стану здоров'я, це, це людина була нездорова на голову, відповідно, приймаючи рішення нападати на країну, яку вони, вони там розповідали, що ми брати, сестри тощо. Те, що стосується стану здоров'я Путіна, я вважаю, що він ніколи не був здоровий. Питання, коли Господь його забере до себе, це питання тільки часу. Ми би дуже хотіли, щоб це сталося якомога скорше.
Але майте на увазі, якщо хтось вважає, що при цьому все закінчиться, ми так не вважаємо. На превеликий жаль, територія, от, яка є сьогодні е, сучасна Росія, от, от, вона настільки вже пропитана ось цією е, ситуацією нелюдності по відношенню до людей, що ми слабо собі уявляємо.